Дерева пам'яті про Небесну Сотню посадили в Івано-Франківську. Близько сорока саджанців, які символізують сорок днів з дня загибелі людей на київських вулицях, з'явилися у сквері на вулиці Молодіжній. Студенти зробили посадку із кленів, дубів, кущів. Учасники толоки нагадали, що серед загиблих було чимало студентів, а тому пам'ять про однолітків вирішили увіковічнити у такий спосіб.
Кажуть, що дерева мають душу, і тому саме оцей ніби як сквер буде символізувати пам'ять про всіх Небесної Сотні, які загинули задля нашого майбутнього. Ці дерева в подальшому будуть навіювати якісь спогади про ці події, які відбувалися.
Сквер Небесної Сотні – це ініціатива депутата міської ради Оксани Савчук. Зізнається, посадити дерева пам'яті задумала під час прогулянки тут зі своєю дитиною. Переконана, івано-франківці повинні пам'ятати трагічні сторінки української історії.
Справді, оця капличка, яка позаду мене, це освячить це місто і цей хрест. І саме тут ці дерева приймуться. Бо ми щиро віримо, що всі люди, які тут гуляють зі своїми дітками, будуть берегти ці деревцятка, і вони всі приймуться.
Доглядати за саджанцями будуть працівники Центрального міського парку. Студенти також обіцяють сюди повсякчас навідуватися. У тутешній каплиці за полеглими героями Небесної Сотні періодично відправлятимуть панахиду. Оксана Семко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.